Чому ти не отримуєш результат від того навчання, яке ти купив, купила і проходиш? Зараз я скажу таку дуже непопулярну істину, про яку не говорять багато хто з наставників і скаржиться багато хто з учнів. Дуже багато учнів, приходячи на навчання, перекладають свою зону відповідальності на своїх менторів, зважаючи на те, що ці ментори мають їм заробити гроші, дати знання, ще краще вкласти їх у голову ці знання, да, і зробити за них певні дії для того, щоб цей учень отримував результат. А що відбувається на виході? А на виході відбувається так, що ментор передав свої знання, він передав свої а, якісь певні скіли і так далі. Але учень тупо їх не взяв. Учень е, сидить і чекає, поки щось там якось зміниться, поки щось там якось з'явиться. Коли гроші будуть з неба просто сипатися на голову. Ну як, я ж заплатив тисячу доларів за навчання, чому такого не відбувається? А я вам скажу, чому. Не відбувається це тому, що навчання – це не дорівнює одразу результат. Навчання – це ви отримуєте знання. А от використовуєте ви ці знання чи ні, ось тут до вас питання.